І якщо ви справді любите книжки, дозвольте їм піти. Це гасло буккросингу, так називають анонімний обмін літературою. Започаткував його ще 12 років тому американський айтішник. Він залишив 20 книжок із записками в холі готелю. Вже за півроку у нього було 300 послідовників. Рух за звільнення книжок із домашніх полиць активно розвивається і в Україні. Подробиці від Ксенії Пяськівської.
Ми пишемо місце, ну це там київський буккросинг. Ми пишемо «відпущено на волю», коли, ким.
Столичний книголюб Артем пояснює правила міжнародної гри. 5 років тому він стояв біля витоків українського буккросингу. Створив під нього перший сайт та поніс ідею в люди. За останні роки випустив на волю більше 100 книжок із власної колекції.
Тут питання не стільки того, щоб зловити якусь класну книжку, а питання в тому, щоб справді поділитися своїми ідеями або ідеями тими, які ти прочитав, із незнайомими людьми.
Зареєструвати книжку на спеціальному сайті, нині в Україні їх кілька, поширити в мережі повідомлення, де саме ви плануєте її залишити, далі звільнити книжку в зазначеному місці, аби затяті книголюби могли відкрити на неї полювання та чекати на звістку від нового господаря. Оце і є схема буккросингу по-українськи. Вітчизняні кросери звільняють та поневолюють книжки переважно на спеціальних безпечних поличках. У кожної своя родзинка та свої правила. Літературно-меморіальний музей Павла Тичини першим з-поміж подібних в Україні долучився до книговороту. Адже відомий поет мав 20-тисячну бібліотеку. Проекту «Буккросинг» тут виділили окрему кімнату, в якій майже 1000 книг. Сюди ж провели вай-фай та поставили кавові столики, аби молодь привабити. Зарубіжну, українську, англомовну і навіть релігійну літературу для проекту збирали всією громадою укупі з відомими письменниками.
Ми звернулися навіть за релігійною літературою в Київський патріархат, надіслали листи, через 2 дні вони вже запросили, щоб ми прийшли і цілу паку книжок взяли.
Буккросерська поличка у Вінниці знайшла прихисток у торговому центрі. Менеджер, яка й просувала ідею, каже, в колекції нині переважно класична література та фантастика. До книгообігу активно приєдналися місцеві продавці та орендарі.
Было больше 100, потом приносились книжки, забирались книжки. То есть вот я пересчитывала, все равно около 100 их и остается. Я думаю, что где-то книжек 20-30 на руках.
А поличка на економіко-правовому факультеті Одеського національного університету всього за місяць розрослася до шафи. У майбутніх правників найбільше котуються детективи. Спудеї планують спершу заразити вірусом буккросингу інші факультети своєї альма-матер, а згодом і навчальні заклади Одещини.
Есть случаи, когда люди берут книгу на первой паре и до четвертой пары просиживают на лекции этой книжкой, довольны, счастливые, возвращают их. В некоторых книжках сзади есть конвертики, и туда можно вложить свои впечатления о ней, и так можно обмениваться мнениями.
Українські буккросери нарікають, нині вітчизняному книговороту, на відміну від закордонного, не вистачає масовості, організованості та справді цікавих книжок. Та головне, ентузіасти, які готові розвивати рух в Україні, є. Тільки за минулий рік співвітчизники звільнили з полону домашніх полиць майже 2,5 тисячі книг. Ксенія Пясківська, Олег Радченко, Тарас Чкан, БТБ.